Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні 14 жовтня, колишня Покрова. Ну, хто святкує, то і теперішня. Я швидко перейшла на новий стиль, а от чоловік говорить, що ще цей рік у нього Покрова — це свято. Ну, не все зразу, тому хай буде і так. Це наша яблунька, вона досить молоденька, але врожай, як бачите, дуже-дуже великий. Ось подивіться, яке яблуко. Ми її нормували, тому що було багато, дуже багато, великий був врожай, зав'язі було багато. І тому нам прийшлося, ну не нам, а чоловік це робив сад, бджоли — це чоловікова робота. Я квіти і декоративні рослини. А, ну що городина, це теж моя. Вчора, наприклад, рвали моркву. Вийшло аж і рвали, копали. Лопатою копали, всунуть лопати не можна в землю. Така твердінь. Але врожай непоганий. Ну, з червоними буряками то трошки, я б сказала, не дуже. А от з морквою то дуже-дуже гарний врожай. Дивіться, які. Ось такі яблучка. Чоловік пішов шукати ящики, тому що багато яблук. І грушки теж пізні зимові груші. Ось подивіться, яка краса. А це Рудік іде з гвалтом. Дивіться, які груші висять. Ну так, покажу ось рука. Яка грушка. Ну, ми їх їмо аж на Новий рік. Вони стигли, дивіться. Бачите? Ось взагалі. Сонце, що я знімаю? Які врожаї. Теж така. Тому не все так погано. Ну, а зараз підемо в декоративний сад, я покажу, які зацвіли новиночки. Ну, ще покажу одну яблуньку, яку теж будемо сьогодні обривати.
Її, правда, трохи, як в нас була буря така страшна, то її трошки обтрусило. Хоча теж, ось бачите, такі врожаї. Ну, підемо ще в декоративний сад, покажу свої новиночки. Ми, не дочекавшись кінця осені, вже мріємо про весну. Тому що сад – це наша розрада. Сад – це те, що дає нам сили і надію. Ну, звичайно, надію нам дає і сили це ЗСУ наше. Але сад відволікає від проблем, негараздів. І дуже тяжко буде, коли прийдуть морози, коли прийде зима, і не буде ось цієї такої розради нашої. Чим нам зайнятися, чим зайняти руки. Але ще зараз ми можемо себе потішити деякими квітами і згадати, що весна скоро. Я пропоную вам декілька рослин, які є весняними. Ну, принаймні, і весняними, і осінніми. Ну, це не стосується ось айстри багаторічної морозця. Подивіться, що бджоли роблять. Сонечко пригріло. Це блакитна, дуже гарна блакитна айстра. Чим вони мені подобаються, ці вересковидні айстри? Що вони тримають куща. Так, вони ніби і не низенькі, але, ну, дійсно хмаринка. Згодні? Хмаринка. Блакитна хмаринка. А ось це, з якої сторони мені стать, щоб себе не показувати. Це снігова лавина. Вересковидна, дрібнесенька, дрібнесенька айстра. Але вона чудова. Вона просто чудова. Мільйон дрібненьких квіточок. Ну і підемо, покажу обіцяні рослинки, які є і весняними, і осінніми. Ну, по-перше, це чимось нагадує крокус. Я вже його показувала багато раз. Чимось він нагадує крокус. Це Колхікум або пізньоцвіт. Це дорогий сорт, я вже теж говорила. Це дорогий сорт, зветься він Арлікін. Він у мене перший рік, я її ось недавно купила. Мені це голландська цибулина, мені прислали білу махрову і ось цього Арлікіна. То зацвів тільки Арлікін. Біла махрова Альба не зацвіла. Альба плена. Була біла махрова, вона не зацвіла. А зацвів Арлікін. До речі, він навіть дав, ось як бачите, два квітконоси. Так, далі пішли. Ну, це теж ось і зимою, і літом. Не одним цвітом, ні-ні-ні, ні в якому разі. Цвіт у них не один. Він змінюється. Це молодила або кам'яна троянда. Цікаві. Так, пішли тепер до квіточки, про яку я більш як впевнена, мало хто з вас чув. Ну, принаймні до цього року, до весни цього року, я теж про неї мало що знала. Ось дивіться. Відгадайте, хто це? Зветься вона Штербергія або Штенбергія. Хто як пише і хто як каже. Тому що у різних виданнях я по-різному її пишуть. От я чесно вам скажу, я так і точно не дізналась, чи це Штенбергія, чи Штербергія. Ну, суть в тому, що це осіння квітка, яка в народі говорять, що це осінній нарцис. Подивіться, яка вона чудова. Без запаху, на відміну від нарциса, нарциса вона не пахне. Ось покажу, дивіться, вона в розпуску. Не знаю, на що вона похожа. Мабуть, на мініатюрний тюльпан. Щось не хоче наводитись, камера не хоче на неї. Така дрібнота. Ні, вона не дуже дрібненька. Ось. Спочатку виходять листочки. Потім бутончики, і ось розпускається така квіточка. Дійсно, вона чимось схожа більш на тюльпан, хоча листочки, як у нарциса дрібненького.
Ось таке чудо. Я купувала весною, я побачила на Фейсбуці, жіночка пропонувала. І я замовила. Замовила 15 цибулин, здається, але вона поклала більше. Із 15 зацвіло тільки 1, 2, 3, 4, і там у п'ятому я бачила бутон. Інші не цвіли, мабуть, все-таки менші цибулинки. Ось така краса. Я дуже задоволена. Я так заглядала туди. Ось наче розпуститься бутон. Тут морози. Думаю, ну все, не побачу. Ні. Все-таки вона мене порадувала. Ось цей. Ну ось, без бутона. Такі листочки. Який далі цикл в ньому, я не знаю. Чи весною щось вийде, чи вона буде знову аж до осені сидіти в землі. Поки що невідомо. Будемо спостерігати разом. Так, тепер ще один представник осінньої краси, який радує масово нас в весняної пори. Це крокус. Осінній крокус – це саме і є той шафран, з якого роблять дорогі, з якого збирають дорогу приправу. Це не весняних. З весняних приправи немає, тільки з осіннього. І є він єдиний в своєму роді. Шафран осінній. Є декоративні крокуси осінні, вони теж без такої властивості їстівної. Ну, а краса то неземна. Брала я, той рік мені давала пані Леся, я в неї була, вона мені дала багато-багато цибулин. Не знаю чому, можливо, вони ще зацвітуть, можливо, ну, щось не так їм. І зацвіло тільки два поки. Має він на відео, це скоріше такі, знаєте, бузковий, але насправді це голубий колір. Дуже гарний голубий колір і великий. Вони вже квітують, мабуть, днів 5-6. Ось так. Така краса. І ще покажу одну рослинку цікаву.
Це бузок Мейєра. Ну так, скажете, господи, що ви там показуєте, жіночко? Показую. Дивіться, дивіться. Малесенькі. Ось бутончики. Де це, де це, де це? Ось бутончики. Ось знову подивіться квіточки. Подивіться, яке дріб'язкове. І ось. Це бузок. Це вже третє квітування. Ну так, скажете, це таке щось. Ну, але ж є. І якщо нагнутися так, знаєте, вклонитися цій рослинці, то є запах, запах весняного бузку. Тому я раджу бузок Мейєра посадити. По-перше, він підходить навіть в маленькі садочки. Це малесенький бузок. Його можна виводити на штамб, можна кущиком, можна деревцем, як вам буде завгодно. Але квітує він дійсно. Ось у мене третій раз він заквіт. Хай пару штучок квіточок, але ж вони є. А знаєте, як осінню це важливо. І підемо ще до одного представника весняно-осінньої пори, це чемерника. Ось цвіте в мене чемерник махровий, білий. Він цвів весною дуже-дуже гарно. Я його показувала, як він цвіте. І зацвів він зараз. Не дивлячись на спеку, не дивлячись на те, що вже морози були, він цвіте. Ой, зараз покажу. Ось дивіться. Таке махрове чудо. І подивіться, скільки там ще бутонів. Велике листя, ось таке. І цвіт. Він зацвів, це єдиний чемерник, який зацвів саме зараз. Буде чорний чемерник квітувати, але вже буде квітувати він пізніше туди, до морозів. Поки що тільки бутони в нього. Ну, а ось цей цвіте, цвіте, цвіте. Дивіться, яке листя в нього шикарне. І навіть, ой, навіть ось тут, бачите, скільки квітів.
Ось така пора осінь цікава. Можна зустріти і осінні айстри, які є вже завершальні в цьому сезоні, завершують бал квітування в саду. І наразі цвітуть ще квіти, які нібито повинні бути весняними. Але вирішили, що вони демісезонні, тобто квітують і зараз, і весною. Тому обирайте квіти. Світ квітів, він такий різноманітний, різнобарвний, що можна підібрати будь-які сорти, можна підібрати будь-які види рослин і любуватись, ну, мабуть, деякі рослини – це круглий рік. Тому всім гарного суботнього дня. Це останні вже теплі дні, точно вже теплі, останні, так передали, ну, принаймні в нас на півночі. Тому насолоджуємось цвітінням квітів, збираємо всі врожаї, заносимо до комори, донатимо на нашу армію, допомагаємо нашим захисникам, віримо в перемогу, наближаємо перемогу, і все буде наша Україна.